Так, привіт-привіт. Почекаю, поки долучиться. Бо в мене були бажаючі подивитися, послухати цю тему багато доволі. Я знаю, що хороших дівчаток багато в нас а, в силу виховання, а, в силу не тільки виховання і там, да, шкільної, шкільної системи, і, в принципі, в житті, як да, зараз теж показує, як показувала і показує практика, що так вчать нас такими бути. Так. І сьогодні ми почнемо говорити про хорошу дівчинку. Сьогодні перший ефір. Сьогодні такий як вводний. Поговоримо про те, як формується програма, звідки вона, звідки, скажімо так, ростуть ноги. Зараз я гляну, що там у мене. А, слайди вийде, прикріпить, вийде, звісно, но куди це мені себе приліпить? Окей. Картинку не перемістить. Ну ок. Поки що. Угу. Так, і почнемо, да, говорити про те, що, ну, взагалі, чому важлива ця тема? Бо хороша дівчинка дуже, ну, програма, да, ця, вона багато де впливає в різних сферах нашого життя, і вона е, дуже багато чого забирає. Тобто ми втрачаємо багато від того, що безкінечно її програємо. І знаєте, з чим я зіштовхнулася теж? У мене ця програма, звісно ж, теж була і є досі десь, да? Тобто е, програми — це такі штуки, що, типу, один раз там пропрацював, попрощався. Ні, ну це взагалі не про це історія. А програми, вони дуже такі гарні в тому плані, що а, викручуються, так, да? Ми можемо один шар підняти, там, попрацювати, все, там, ти знаєш, да? В тебе є алгоритм, як з цього виходити, тому що мозок запрограмований. Тобто. І можна, мозок — це як машина, да? І ми поки не навчимося, поки не створяться нові нейронні зв'язки, ми будемо програвати старе. І Виходить, що коли е, ця програма, да, вона може один шар ми там взяли, пропрацювали, подивилися, розвернули, знайшли алгоритм виходу. До речі, алгоритм виходу з програми в кожного буде різний, бо ми пристосовуємось знову ж таки до вашої нервової системи, до ваших вихідних даних і так далі. На, як на практиці. Практика показує, що кожному потрібно по-різному з цього виходити і оцей, скажімо, план будувати і йти по ньому. І до чого це я? Що один відкривається, пропрацювали, знаємо алгоритм, відкривається через деякий, наприклад, час, відкривається зовсім інший шар і вже в іншій сфері життя. І ти такий, да, блядь? <laughs> Привіт, хороша дівчинка, опять давно не бачились. І е, це втомливо, да? Втомительно, втомительно дуже сильно. Але це, скажімо так, задачі на все наше життя. Виходити з якихось таких програм, які ми там собі з минулих життів десь взяли, з роду навішали, там навіть, ну, вже протягом цього життя теж понабиралися, щоб веселитися. А що ж просто так жити? Ні, звісно. І насправді я теж, да, я скажу, в мене була і є ця програма, тобто ця, ця потреба бути зручною, хорошою, не образити, якоюсь, знаєте, типу, не створювати проблем. Зараз ми поговоримо, звідки витоки йдуть в основному, але що це, коротше, що я хотіла сказати? Ага. <laughs> Що я хотіла сказати зараз? Воно то все дуже класно, да, але воно в пух і прах руйнує якусь самоідентичність, свою, своє життя, і всі сфери життя, і відносини особливо. Тобто ми не можемо під впливом програм, в принципі, будь-якої програми, да, ми не можемо нормальними, нормальними, істинними, справжніми бути в стосунках. Ми не можемо побудувати здорові стосунки. Бо програми, вони, ну, така штука, що, типу, наприклад, я там стараюсь бути в стосунках зручною, класною і взагалі там все робити, а на це притягується що? На це, наприклад, хороша дівчинка-жертва, наприклад, да, на це притягується аб'юзер. І такий, привіт. Щас я тебе буду фігачить, щоб ти побачила цю програму і вийшла з неї. Бо, знову ж таки, всі люди, вони ж теж для, в нашому просторі, вони створені не просто так.
Вони приходять з конкретною ціллю. Ми там домовляємось з ними <laughs> перед тим, як прийти в це життя. А, про те, що, наприклад, там, я в той-то період життя тобі відіграю ось таку роль. Для чого? Для того, щоб допомогти тобі вийти з твоєї програми. Для того, щоб показати тобі, що ти справжня, да? Ти інша, що ти можеш бути іншою, показати тобі твою тінь, показати тобі іншу сторону, яку можна е, відкрити, розкрити і жити в ній більш насиченим, класним життям. І тому, звісно ж, можна на них злитися, ненавидіти цих, ці, да, цих людей, які приходять і нас виштовхують. Але, по суті, з іншого боку, їм потрібно дякувати, але теж нюансик, да, що ми не граємо в цих класних духовних, все, я, я понимаю, почему ты в моей жизни, поэтому, да, я, короче, буду старатись тебе поміняти, я поміняюся, ти поміняєшся. Не завжди, розумієте? Людина може відіграти цей сценарій, і плюс там, ви повинні, наприклад, розійтись з цією людиною, щоб завершити цей сценарій. Тобто теж така штука може бути. Ну, в якому це ем, випадку, що коли людина, ви розумієте, що ви там вже змінились, усвідомили, ви переобрали, ви вже інакше робите, але людина не припиняє робити те, що вона робила. Вона просто грає до талого, знаєте, цю ем, гру. Це означає, що ця людина прийшла виконати от тільки ось цей проміжок, ось цей, оцю задачу, і все. І, і людина повинна піти з життя, щоб, щоб впустити ваше, ну, з вашого життя, щоб впустити в ваше життя щось нове, класне, якийсь новий досвід, нову людину. От. А, далі. Так, от якраз зараз я хочу подивити, показати вам слайдик. Ай, так, цитати з дитинства, да, які запускають ось цей сценарій хорошої дівчинки, цю програму. Не злись, ти ж дівчинка. А хороші дівчатка так не роблять. Згадуємо, згадуємо, мовчи, не сором мене. Будь чемною. Не сперечайся з дорослими, моє улюблене. А що скажуть люди? Тоже одне з улюблених. А що, ну знаєте, і потім оце все, оці фразочки, які вроді крутилися у вас там десь, да? А, колись звучали, точніше, а зараз вони просто тупо крутяться у вас в голові. І ви тільки куди там не рипнетеся, вам, а що скажуть люди? В голові вже вилітає. Це, скажімо так, образ цієї, можна навіть не образ, а просто там голос, звук, да, от ця установка вилітає, і ви такі, типу, точно, точно, що скажуть люди? Ні-ні-ні, не буду я цього робити, не буду там Короче, ні-ні-ні, лучше я посижу, подумаю. А вообще, а лучше, от сейчас біч цього часу, а лучше я піду проработаюсь, ну, от, а потім, і при, при тому це, знаєте, ці проработки теж можна попасти в проработки проработок. Якщо ви попрацювали один раз, да, там один-два рази, ви вже готові діяти. Но коли це, типу, десята-двадцята проработка, там десятий-двадцятий курс, книжка, стаття, пост, це вже ви попали знову ж таки в новий сценарій, програму проработки проработок. Еще, еще чуть-чуть, оце, еще чуть-чуть я поработаю над собой, і тоді точно получится. Или еще чуть-чуть я а, сейчас підучусь, і тоді точно почну діяти. Дівчата, кому знайомо? Кому знайомо, пишемо мені плюсики. Так. І, е, по суті, да, чому, ну, от, потім дитина підлаштовується, от, вона вчиться, от, що не можна, там, не злитись не можна, так робити не можна, е, мовчати треба, не кричати, теж кричати не можна, треба бути чемною, максимально зручною, слухняною, чемною, не сперечатися, думати завжди, що скажуть люди. І оце все дитина повинна, по суті, зробити для того, щоб вижити. І виходить, от, а, мені, мені знайомо постійно недовчена. Да. Розумію, якщо це і тоді. Да, да, да. І формується такий е, сценарій, е, ну, от виживання, це спосіб виживання. Дитина вчиться отак себе проявляти, да? Ну, точніше, не проявляти. І проявлятися, там, бути слухняною, чемною, приємною, розумною, ідеальною, хорошою, все, вот це все. А вона вчиться такою бути, щоб вижити. От просто сценарій виживання. Я такою буду, щоб мене там не відкинули, щоб мене не покинули, щоб мене любили. Бо коли я ж зручна, да, зручна, хороша і так далі, я тоді достойна любові. Тоді мама мені каже, я хороша, я класна, я молодець. І такий, типу, мозок такий, ага, беремо на заметочку. Тобто, якщо я удобна, мене люблять, і мене не виженуть, і мене не відкинуть, і а, зі мною будуть дружити, зі мною, ну, то ж теж звучить так, треба бути хороший, щоб з тобою щедрий, там, добрий, щоб з тобою дружили. Вот. Щоб, а, вот, вот таким образом, да, у нас відбувається це створення сценарію. І ви такі, типу, в дорослому віці. Воно, до речі, може, може весь час відбуватися, да, з дитинства і от весь час. А може там десь виробитися в підлітковому віці, а потім знову десь флешбеком якийсь тригер запускає, і ви знову в цьому сценарії проживаєте його, проживаєте, проживаєте, граєте в цю слухняну, класну, прекрасну дівчинку.
От, так, на що я ще хотіла транслювати вам? Угу. Ага. Клас. Нічого не вийшло. Ну, окей. <laughs> А, вот. Як виглядає доросла, ой, хороша дівчинка в дорослому віці? Вона усміхається. Усміхається навіть коли боляче, робить все сама. Завжди готова всім допомогти. От просто всім. Я тобі поможу, тобі поможу. Там скажуть, да, що... А, так, перенесу себе кудись сюди. А, там я щось роблю, да, наприклад, щось роблю, там читаю чи ще щось, але мені тут дзвонять, типу, або там пишуть, так, срочно, срочно надо, щоб ти сюди прийшла, приїхала, помогла. І я біжу, лечу помагати, тому що в мене запускається цей сценарій «Хороша дівчинка». Бо якщо я цього всього, ну, це ж так треба, а якщо я не відіграю, значить зі мною там перестануть спілкуватися, перестануть мене любити, поважати, визнавати і так далі. Тобто це заміщ... заміщення, типу, от я буду такою, щоб не втратити. Це все, що я маю. <laughs> Класний супротив, у мене тільки що написано було зупинено, бо ви не використовуєте додаток. Клас. А, мене видно? <laughs> Чи поставте мені плюсики, пожалуйста. Чи я повернулась, чи було взагалі глюк був, чи ні. Поставте, будь ласка, плюсик, якщо мене чути видно. Так, есть, отлично, спасибо. А, так, а, да, перепрошую, от вона, е, да, я в зменшеному вигляді, бо е, я оцю ж картинку хочу протранслировать вам, понимаете, потім заберу її і буду далі говорити. А, наповну. Коротше, е, вона перепрошує, навіть коли невинна. Типу, оці, знаєте, вибачте, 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 перепрошую двадцять раз, просто так, аби будь, коротше, виглядіть в очах людей хорошою і аби нікого не образити. Постійно сумніви собі, типу, а точно я вже знаю достатньо, а точно мені можна просити, наприклад, більшу зарплату, а точно я можу попросити підвищення, а точно я можу вообще заявляти про себе, точно я зараз можу взагалі щось говорити, якийсь про свій досвід чи ще щось, а точно? От. І що всередині відбувається? Всередині втома, образа, зрада, ненависть, біль, відчай, пустота така порожнеча. Тобто за оцим всім, да, наче ж усміхається, да, щаслива, що там робить все сама, я сама, я за всім справлюсь, значить, в неї ж типу, все виходить, вона така класна, завжди всім допомагає, і причому така з, з улибкою на лице. От, і що? А всередині от эта вся, як я називаю, хуячка. Повна. Бо е, виходить, що я начебто не зраджую інших, але зраджую себе. І неодноразово. Постійно. От знаєте, коли людина перманентно живе в зраді себе, звісно, це ж вже вилазить на симптомах, да, якихось, що там у нас по психосоматиці. Ком в горлі невиражений, да? От я там злюсь на людину, ну, блядь, я ж должна бути хорошою, так, я усміхнуся, якось там зглажу угли, да, типа, но агресувати в ответ не буду. А потім, може, не зараз, не в момент виникає якась агресія, а потім ви там додумаєте, а, блядь, я могла сказати, да вообще, якого фіга, там, та-та-та-та. Коротше, включається этот агресор, і виходить, що агресія не виводиться наружу, не виводиться на того, на ту людину, і взагалі не, не виводиться наружу, це все проживається всередині себе. І виходить аутоагресія, яка знову ж породжує якісь болячки. А, ну, це не тільки з горлом, це теж саме аутоімунні захворювання, тобто там щитовидка. Коротше, коли організм атакує сам себе. Розумієте? Тут що самозрада, атакуєш сама себе. От. І в цієї, да, дівчинки, в неї завжди така тривожність через те, що вона намагається все контролювати. Оцей неадекватний контроль. Так, якщо я це скажу, то я нікого не ображу. Як, а я правильно, а я точно так правильно все сказала, зробила? А це точно так? Так, я нічого, нікого не заділа там випадково. Все, все хорошо. Прямо, знаєте, хочеться перепитати двадцять разів. Все добре, все добре. От. Е, і знаєте, це таке відчуття, типу, тобі сруть в душу. А ти такий, ні, я краще промовчу, щоб не псувати відносини. Але з іншого боку, да, блядь, якщо ця людина тобі насрала один раз, то вона насре тобі ще десять. І е, псувати відносини, ну, типу, наша людина взагалі е, така в житті. Ну, тут, дивіться, в чому криється та загвоздочка. Що я це не роблю чому? Бо я боюся, що я, що мене покинуть, від мене відвернуться, що я буду сама тут іще, от, наприклад, що я собі тоді виявила за цим, що ховається, що мені страшно бути, залишитись наодинці з собою. Страшно залишитись наодинці з собою. Да, це точно, да. Насруть ще десять разів, да. І е, ось цей страх, да, що якщо, ну, типу, страх, що виженуть із е, цього, знаєте, з роду, ну, там, з роду або з якоїсь, з якоїсь общини, з якогось, ну, типу, от якесь коло людей, да, це як в стародавні часи, от, коли виганяли е, людей з племені, от, з племен, вигнали людей з племені, там, там людина прийшла, не зробила там щось, ну, наприклад, мисливець прийшов без добичі, його вигнали і все, і типу він такий, це один, а один в полі не воїн, як теж так <laughs> казали. Типу, а, а ця людина, мисливець, вона просто не виживала. І оцей страх, він неадекватний, ну правда, він ж зовсім неадекватний, але він залишається всередині. І він, причому прихований, захований в глибинах нашої підсвідомості. От ще в чому загвоздочка, він захований крепенько. І ми просто, от, вивалюється оце, що ми не можемо сказати людині відповісти в ответ, тому що ми боїмося, що? Образи. Так. І що? Людина отак пристосовується до цієї системи. От. І, ну, на, на рівні того, що навіть тіло запам'ятало, да? Запам'ятало, що треба так себе вести, пристосовується. І як в нас ще теж, знаєте, це ж в школі підкріплюється. В школі, наприклад, хороша – це слухняна, тиха, чемна, неконфліктна. Да? І це підтримується, що це образ класної, хорошої дівчинки. Вот, вчителі там всі, треба ж зручні діти, розумієте? В родині допомагай, дбай, не сперечайся ні з ким, з дорослим особливо, дбати про молодших, дбати про всіх, допомагати обов'язково. І от так. І продовжує потім допомагати, обслуговувати. Обслуговувати всіх і все на своєму шляху, а потім така, а чого ж я така нещасна? А чого ж у мене ноги витирають? <laughs> Дівчата, було таке? Ну, типу, коли ти наче хороший, да? Ну, тобі говорили, що ти будеш хороший і тебе будуть всі любити. А тут ти хороший, а от тебе, об тебе чогось ноги витирають і з тобою не рахуються ніяк. Ти як обслуговуючий персонал, і типу, що происходит вообще? Почему? <laughs> Почему это со мной происходит? От, в культурі також цей, знаєте, типу, образ ідеальної жінки, ідеальної дружини. От, і було, і використовують, да, використовують. Бо, ну, знаєте, е, типу, якщо ти, е, ну, типу, от є, да, хороша дівчинка, то є можливість, то гріх нею не, не воспользуватися. <laughs> Знаю, що мені зараз ця фраза пішла.
Так, образ ідеальної жінки, да? От, мила, без потреб, немеркантильна, лагідна, все робить, обслуговує повністю родину, всю там чоловіка, навіть іноді ще й там родичів, чоловіка своїх родичів, дітей, всіх підряд вона обслуговує. Вона, от это, от это ідеальна жінка. От, ще обов'язково лагідна, а іще, боже, оце я подивилася, коротше, серіал «Буканьєрки». Я прям раджу подивитися. Там, там, а, блін, не знаю, які там століття, ну, коротше, давні часи, там, де от ті бали, там ще плаття, вот эти, не знаю, не, не пам'ятаю, які роки. І там такі цікаві теми піднімаються. Оце теми того, який, як, бачення чоловіків, яка має бути жінка, і там є, трошки в другому сезоні піднімається тема, що жінки вже почали виступати за себе, там розлучення, наприклад, в Америці вже почали відбуватись, але, блін, той судовий процес розлучення, я просто сиділа, мене так бомбило. <laughs> Це просто жесть. І ем, про, ну, взагалі про свободу жінки, да? Там, там жінка вже почала трошки відстоювати якусь свободу жінок, про те, як в Лондоні там це, це все тільки починалося, і е, хоча б жінки почали виборювати право на те, щоб не бути власністю чоловіка. Власністю, розумієте? І саме більше мене, от, ну, я так просто сижу, мене дуже сильно зачепило, я розумію, що це тема теж інкарнації минулих. Ну, як би, да. І боротьбу за жінок, оце ем, зараз тема того, що на суді запитали там жінку, а ви виконували достойно, типу, правильно свій супружеский долг? Типу, якого хера ви розлучаєтесь з чоловіком через те, що він там вам ізміняв? Може, це ви винуваті? Раз він вам ізміняв, значить, ви це не виконували достатньо і в тій мірі, якій треба, шлюбний борг. Коротше. <laughs> Раджу подивитися. І тут дійсно ці теми піднімаються. І прикол то в чому? Що е, ми розуміємо, да, що как би, коли ти дивишся, тебе це тригерить, значить воно, блядь, на тебе впливає. І мені, до речі, ну, в сукупності зараз оці всі е, теми, вони піднялися. І я пост скоро скину на, в телеграм-канал, бо дуже такий відвертий, чесний пост. <laughs> Я думала, чи скидати його, чи не скидати, але, напевно, таки скину. Так. І а, оце, що ми обговорювали, до речі, в сторіс, теж про духовність. Духовний образ жінки. Типу, ну, не тільки жінка, в принципі, да, духовний образ. Ідеальний.
Приймаюча, я не злюсь, все дзеркало. Значить, я должна себе, якщо він там до мене так проявляється, значить, я должна проработати себе двадцять раз, щоб так не реагувати, щоб цього не відчувати. Бо там я повинна бути на позитивних вібраціях постійно. Як вам? Гарно відіграла? Так, поки <laughs> прикрию.